Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, молитва пречистої своєї Матері, святого Миколая, чудотворця Мирлікійського, преподобного Антонія та Федосія Печерських і всіх святих, землі українських прославлених, спаси і помилуй нас, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
Христос посеред нас!
Є і буде.
Вітаю вас всім з цим прекрасним, чудовим святом, святом радості, святом надії, святом світлим і чудовим просто, святом навіть дитячим, я би сказав, бо діти особливо люблять Святого Миколая, бо він час від часу приносить їм подаруночки, цукерочки під подушечки кладе. Це прекрасно. Господь каже, будьте як діти, будьте так само довірливими. Ми, на жаль, з часом, будучи дорослими, ми втрачаємо цю віру. Ми починаємо вірити в матеріальний світ. А духовний світ, той, який є, існує і до якого ми потрапимо всі, без виключення, ми чомусь у нас залишається поза нашим життям, поза нашою уявою. Приходячи до Бога, тільки тоді розумієш, що так, Божий світ існує, так, і коли дітки кажуть про ангелів, ми, жартуючи, підтримуємо, але ж самі не зовсім до цього маємо відношення. Але віруючі люди розуміють і знають, що постійно в нашому земному світі існує і світ духовний. Він не матеріальний, але він існує, і там іде боротьба постійно, і боротьба йде за наші з вами душі. Лукавий, будучи, скажімо так, природою злою і нечистою, намагається зробити нас йому подібним. А Господь намагається нас переконати лагідно, любов'ю, щоб ми були природою, якою ми були створені, богоподібною, щоб ми були дійсно родиною Божою. І Святий Миколай це є тому доказ, як можна жити святим життям. Показує те, що вони так само люди, люди, які так само були своїми немочами, своїми страстями, але які постійно боролися, не зупиняючись ні на секунду, ні на йоту, для того, щоб здатися в полон гріху або дияволу. От. Живши своє життя свято, непорочно, посвятивши своє життя служіння Богу в першу чергу і людям, як його образу і подобі. Тому щиро вас ще раз вітаю з цим прекрасним святом, щоб ми дійсно були, брали приклад, бо апостол Павло каже: подражайте мені, як я Христу. Так само і апостол, так само і Святий Миколай Чудотворець, так само є для нас тим взірцем, на кого ми повинні дивитися і казати: так, це дійсно той взірець, на якого я б хотів би бути схожий. Я теж хочу бути добрим, прекрасним, люблячим, І ми сьогодні читали послання до євреїв, апостол Павло ще пише, буквально ремарочка така, що це теж для нас дуже важливо, що будьте слухняні наставникам вашим. Приклад, коли приходить е, хвора людина до лікаря, лікар приписує їй пігулки, режим, е, там, дієту. Е, приходить через місяць людина і каже, ви знаєте, все тільки погіршилося. А лікар питає, а ви все зробили те, що я казав? Він каже, ні, я взагалі нічого не робив. Я так подумав, воно мені не потрібне. От. Що буде з цього? Знов же, хвороба нікуди не дінеться, вона тільки загостриться, і знов же лікар буде теж в скорботі, бо він для того і є, і отримав знання для того, щоб допомагати, але це нікому не потрібно. Так само і в духовному світі є свої духовники і наставники, і так само, як і наші святі, які вже спочили вже давно, ще в четвертому сторіччі, але і по сьогоднішній день їхнє життя нас надихає, надихає на правильний путь, на путь світла, істини, на путь боротьбу з всяким злом, яке є. І в ті часи, коли він був, вони були не легші, вони були, я би сказав, набагато гірші, тому що тоді християн гнали не те тільки, що вони є християнами. Тому дай нам Боже сприймати сьогодні день як, як те, що, скажімо, для благословіння для нас, тому що кожен час він є Божий, який би він не був страшний або добрий, кожен час Бог контролює і допомагає, коли ми про це просимо. Тому дай нам Боже завжди перебувати в молитві за добрі справи, дійсно за наше добре і щире серце, щоб воно стало ще добрішим в кожному дню, щоб ми всяке зло силою Божою витісняли з нашого життя. І Святий Миколай нехай молитвами своїми допомагає кожному з нас. Мир і любов вам в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.